У всякого своє лихо, і у мене не тихо, хоч і не своє позичене, все-таки лихо. Нащо то згадувати, що давно минуло, будить колишнє, що засинуло, хоч і яр той, яр той, яр той. Вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто і ногою не ступив і там. А згадаєш, то була й дорога за монастиря Мотриного до яру страшного.
Маємо двох основних нелюдів ворогів – це Москву і Путіна, який буде знищений за допомогою України.
В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, радища стругали.
І маємо внутрішнього ворога, в тому числі представників багатьох теперішньої влади.
У яри тоді сходилися, мови з хреста зняті, батько з сином і брат з братом.
І усвідомлюючи, що маємо тих двох ворогів, низько схиляємо свої голови перед оцим пам'ятником. Дуже важливо, що це є пам'ятник пам'ять усіх поколінь, усіх поколінь українців, які, не жаліючи свого життя, покладали голову заради нашого майбутнього і заради наших цінностей, заради української культури, заради української мови, заради українських традицій, заради всього того, як говорив великий геній Шевченко, об'єднує нашу українську націю.
Де ж ти дівся, яре, протоптаний шаляхочись, сам зарісся лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили, на пораду не сховаєте. Над Залізняка витає і
Адже нація – це є кровно-духовна спільнота і мертвих, і живих, і тих, хто ще не народився.
виглядає, дурно шию підставляє і не знає, за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо, гайдамакіні воїни, разбойники вори, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе. Над яром Залізняка витає і на Умань позирає, хонту виглядає. За правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону І землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з Холодного Яру. Над яром Залізняк витає і на Умань позирає, Хонту виглядає.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! В серці замешкай моєму! В серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!